Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми покажемо приготування котлет з товстолобика. Але готувати такі котлети можна не тільки з товстолобика. Котлети з щуки, судака, коропа теж будуть дуже смачними. Ароматні, соковиті, з апетитною рум'яною скоринкою, такі рибні котлети урізноманітнять ваше як повсякденне, так і святкове меню. Щоб приготувати котлети з товстолобика, нам знадобляться такі продукти. Товстолобик, філе один кілограм двісті грам, цибуля триста грам, білий хліб, батон або булка триста грам, молоко триста грам, яйця три штуки, сухарі панірувальні білі, сіль за смаком у нас дві чайні ложки, перець духмяний мелений одна чайна ложка, олія або жир для смаження котлет. Друзі, якщо вам подобаються наші відеорецепти, підписуйтесь на ще один наш кулінарний канал «Праздник Живота». Посилання в правому верхньому куту або в описі. Для приготування рибних котлет ми взяли хлібний батон. Замочуємо його в молоці. Скоринка в нашому батоні м'якенька, тому обрізати її не будемо. Нарізаємо філе товстолобика на невеликі шматки. Нарізаємо цибулю. Хліб віджимаємо від молока і додаємо його до риби з цибулею. Все це пропускаємо через м'ясорубку. Друзі, якщо у вас риба не дуже жирна, то можна додати трішки свіжого сала. Або прямо в фарш додати вершкового масла. У нас товстолобик по жирності нормальний, тому ми нічого додавати не будемо. Подрібнені інгредієнти солимо та перчимо.
Додаємо яйця. Все гарно вимішуємо до однорідної консистенції. Друзі, якщо у вас фарш вийшов рідкуватий, то додайте одну-дві ложки панірувальних сухарів. У нас фарш вийшов той, що треба. Тому ми нічого не додавали. Змочуємо руки у воді і розрізаємо фарш на порції. Формуємо котлети, при цьому паніруючи їх у сухарях. Викладаємо котлети на розігріту сковорідку з жиром або олією і смажимо їх з обох сторон при закритій кришці. п'ять хвилин підсмажимо одну сторону, перевертаємо і смажимо п'ять хвилин другу сторону. Всього десять хвилин. При смаженні вогонь під сковорідкою помірний, тобто середній. Приготуйте з нами ці смачні рибні котлети з товстолобика. Смачного! Ось і все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, діліться цим відео з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте, друзі!